Бажаю здоров'я, шановні українці, завершується ще один тиждень нашої оборони проти держави зла ще один тиждень, коли щодня, щоночі ночі. Російська армія обстрілювала українські міста, села вбивала наших людей. Кам'янське Запорізької області, Береслав, Херсонської області, Маргане з Дніпропетровської області, Авдіївка, Краматорськ, Костянтинівка, Донецької області, Костянтинівка Сумської області. Ще десятки, десятки українських міст, і сіл, які зазнали ударів російських терористів за цей тиждень. Один тиждень. Мої співчуття усім, хто втратив рідних своїх близьких за кожен прояв терору проти українців, держава зло відповідатиме цей тиждень, що минає нарешті приніс дійсно вагомий міжнародний правовий результат для України для справедливості. Є ордер міжнародного кримінального суду на арешт керівника Росії. Це поворотний момент, момент після якого стає. Безсумнівним, що завершенням цієї агресії для Росії буде повний спектр її відповідальності, відповідальності за кожен удар по Україні, за кожне зруйноване життя, за кожну департовану українську дитину. Звичайно, за кожен прояв дестабілізації світу, що стало наслідком російської агресії, цими днями наша благодійна платформа united 24 перетнула межу 300 мільйонів доларів внесків. Від людей з різних країн світу понад сотня країн, тисячі тисячі донорів, звичайні люди. Приватні компанії, які допомагають купувати дрони для наших військових, машини швидкої ремонтувати лікарні інфраструктури. Це одна українська благодійна платформа, одна серед різних ініціатив, які всі, всі разом консолідують світ. Світ розуміє, що відбувається. Світ бачить, як сміливо і шляхетно борються наші люди, і саме тому нам вдається мобілізувати підтримку. І провідних держав, і мільярдів людських сердець по всьому світу. Дякую кожному і кожній, хто вірить в Україну, і хто допомагає нам повертати безпеку. Хочу окремо відзначити наших людей, які знешкоджують залишення окупантам міни, і російські боєприпаси, що не розірвалися. Це щоденна кропітка і дуже небезпечна робота. Від початку повномасштабної війни нашими Піротехніками і вибухотехніками обстежено вже більше 100 тисяч гектарів території. Вдалося знешкодити понад 400 тисяч ворожих снарядів, понад 200 тисяч вибухонебезпечних предметів вже вилучено. Я дякую всім, хто здійснює цю роботу. А особливо відзначу піротехніків ДСНС Олександра. Дворецького із Тернополя та Романа Шутила з Луганщини, який майже 6 місяців поспіль працює на Херсонщині, повертаючи безпеку українців. Дякую вам. Дякую Роману Радовчуку з Київщини, який працює на Миколаївщині, розміновуючи об'єкти енергетики. Дякую Василю Поповичу із Чернівців за розмінування в Донецькій області, Євгену, Захарву із Києва, за розмінування в Харківській області. Бажаю якнайшвидше. Одуження Євгену, Мельнику, Андрію Маковічуку, Віталію Руденко, Володимиру Клявчуку, Владиславу Баку. це піротехніки ДСНС, які розмінували територію Херсонщини і отримали поранення. Я дякую вибухотехнікам нашої поліції Андрію Ільківу, Тарасу Салу, які працювали в деокупованих районах Київської та Харківської областей. Дякую Анатолію Чечельницькому за розмінування на Миколаївщині. Дякую Ігорю Заволотньому, Тетяні Кузубові, Валерію Онулу, Марині Островській, В'ячеславу Яровому за розмінування на Харківщині, Донеччині, Чернігівщині, Херсонщині. Дякую саперам, Національної гвардії України і наших Збройних сил. Вигнати окупанта, очистити нашу землю від усіх слідів держави зла, покарати терористів це наші завдання, завдання, яке ми виконаємо. Ми, українці у єдності і світ у єдності. Слава усім, хто зараз боює за Україну, хто б'ється. На Донеччині та Луганщині, хто захищає наша південь, хто тримає наш кордон, слава всім, хто готує до окупації наших земель. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрав російський терор, російські бомби, російські міни. Слава Україні!